Теж у передпасхальній метушні скуповуєте фарби для яєць, наклейки, борошно, ваніль? Вночі Пасхи, а на ранок свічки? Пасха? А колись усе було інакше. Весна приходила без списків і черг. Природа сама казала: прокидайся. Наші пращури святкували не смерть і не печаль. Вони святкували життя. Красну гірку, Великдень сонця. Після довгої зими перша трава, перші квіти на полі, перші теплі дощі. Ярило йшов землею, розганяючи останній холод, а люди вітали його співами, вогнищами, водою з джерел. Пам'ятаєте, як у дитинстві шукали перші кульбаби? Тільки-но земля зігріється, і вже ці жовті сонечка на траві. Прокидаєшся, і весна вже тут. Тоді не пекли пасок, тоді славили землю і сонце. Кожен ранок був святом, справжнім. І як пращури святкували Красну гірку, розповім вам далі.